Хм. Це навіть краще, ніж я уявляла. Тобі треба визначитися. Або успіх і слава, або особисте життя. Ти ж хочеш стати справжнім дизайнером? Тоді завтра підберемо тобі квартиру за рахунок фірми. Поближче до мене, щоб ніхто не відволікав. У нас попереду робота над новою колекцією. Відрядження до Мілану, зустрічі з партнерами, покази, фотосесії. У тебе буде двадцять п'ять годин на добу. На побачення і з'ясування стосунків з хлопцем місця там не лишається. Сама бачиш, яка ж там робота. Я розумію, прийняти доленосне рішення – це непросто. Але на рожеві соплі у нас немає часу. Напиши йому прямо зараз. Ну, перестань. Це як зуб вирвати. Швидко смикнути і все. А не в очі заглядати.